Привіт, мої любі друзі! Вітання з Чернівців! Ми з вами знаходимось перед Чернівецькою органною залою, яка зараз належить нашій філармонії імені Дмитра Гнатюка, сторіччя якого ми святкували в цьому році дещо недавно. А раніше це була вірменська церква, яку збудував один з найталановитіших архітекторів Австро-Угорщини Йозеф Главка. Це зодчий архітектор, який подарував Чернівцям резиденцію митрополитів Буковини і Далмації. І цей неймовірний вірменський храм, збудований в еклектиці стилів візантійської і неоготики, був збудований і освячений в далекому 1875 році під час панування у Чернівцях і розбудови Чернівців в Австро-Угорській імперії. І я не випадково сьогодні тут, адже завтра, в суботу і в неділю о 5 годині концерти буде давати, з моєї точки зору, одна з найкращих органісток України і Європи Олена Удрас, дівчина, леді з Одеси. Я пам'ятаю концерти 22-й рік, коли вони з фортепіаністом, віртуозом Олексієм Петуховим давали ось саме тут, в Чернівцях. Це були імпровізації, це був такий джаз, який повністю заполонив усі Чернівці. Я з собою брала матусю, ми милувалися, Наталочку Панчук, і ми разом з близькими людьми насолоджувалися цією красою. Зараз Оленочка Удрас у Чернівцях. Ми з нею зустрілися на площі філармонії під час ханамі, коли ми споглядали сакури. І вчора буквально її бачила на Кобилянській. А зараз я відчуваю, що тут вона проводить репетицію, тому що саме за дверима органної зали я відчуваю саме її композиції. Олена Удрас – органіст, віртуоз. Але Олена не тільки виконавиця органної музики, вона так само і композитор. Олена пише неймовірні композиції, і її пісня, адже вона одеситка, її композиція «Пісня дельфіна» – це музика, яка мене ніколи не полишає. Вона мені дуже-дуже зайшла в душу. Так от, Чернівці мають величезне щастя, що в суботу і неділю будуть два концерти. І Оленка по секрету мені сказала, що в неділю буде концерт, який вона буде грати разом з нашим симфонічним оркестром під керівництвом Павла Чоботова. І там буде дуже багато прем'єрних композицій. Я з величезним нетерпінням чекаю і запрошую усіх на цей неперевершений концерт. Я хочу ще зробити анонс. Сьогодні в органній залі буде танго на чотирьох. Здається, 18:30. Ми ще маємо встигнути. А ще Я дуже-дуже втішена і саме тим, що я не поїхала до Києва, тому що були такі плани, тому що 3 квітня, 3 травня в нашій філармонії буде повтор мюзиклу, присвяченого нашому геніальному співвітчизнику, буковинцю з Мамаївців Дмитру Гнатюку, який продюсерував і автор був ідеї наш Іван Петрусяк, наш земляк. Це неймовірне дійство. Хто ще не бачив або хто бачив, доєднуйтесь. Я залюбки піду. Наталочка, підемо разом? Так, і з матусею ми підемо на це дійство. А ще, здається, 17-18, субота, неділя, які припадають дати, буде повтор мюзиклу «Скрізь сторіччя». Це теж подія, я рахую, що це подія нашого національного українського значення. Знову ж таки, продюсером, автором ідеї виступав Іван Петрусяк. Я дуже втішена тим, що наша філармонія, наші артисти роблять нові формати імпрес, дарують насолоду усім українцям. Але це ж все поставлено на нашому місцевому автентичному матеріалі, з нашого коріння, з нашого роду племені. Ось такі події в культурному житті Чернівців. Так само не забувайте, що в музично-драматичному театрі дуже багато подій. Готується прем'єра «Одруження Фігаро». Дуже цікава. Зараз неймовірно гарні виставки в художньому музеї, в галереї на Франка, в галереї на Кобилянській. Тому любіть своє, насолоджуйтесь, відвідуйте, отримайте задоволення. Сьогодні мені у зйомці допомагає моя люба Наталочка Панчук. Я дуже-дуже, Натуська, тобі дякую, що ти приділила свій час. З любов'ю, як завжди, з Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina. І наш неймовірний Вірменський собор. Кожного, це район мого дому, кожного ранку, і дня, і ввечері, коли я проходжу, коли над собором, а саме там, як зазвичай, знаходиться місяць, я милуюся цією красою. Автентична трансформаторська будка, в якій зараз продають квиточки, скоро розквітнуть алея з троянд, вулиця колишня Ломоносова, а тепер Якоба фон Петровича, Вірменський квартал, український дім, в якому, до речі, Наталчин тато разом з Леонтієм Сандуляком створювали життя ідею Народного руху України. Вулиця Українська, саме та її частина називалася Нижньою Панською, Нижня Геренгаса за австрійських часів. Вона складалася з трьох частин, а ось ця частинка української, друга, називалася Вужева або Зміїна. І саме там жив доктор Едуард Райс. Про це я робила вам репортаж. Замилування любими Чернівцями. Місто моєї любові, місто, яке завжди мене надихає. Любі Чернівці!